Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! дев'ятого серпня наша церква вшановує пам'ять великого святого, знаного у всьому світі, великомученика та цілителя Пантелеймона. Йому моляться християни з усього світу про зцілення від своїх хвороб, душевних та тілесних. Отже, дорогі брати і сестри, давайте пригадаємо для себе дев'ять фактів про святого великомученика та цілителя Пантелеймона. Пантелеон, майбутній великомученик Пантелеймон, народився у Нікодимії. Його батько був язичником, а мама – християнкою. Він навчався у язичницькій школі. Потім навчався медичної справи у відомого лікаря на той час Євфросина. Про нього дізнався імператор Максиміан, який бажав бачити його при своєму дворі. Тоді у місті жили три святі пресвітери – Єрмолай, Єрмип та Єрмократ, які залишилися неушкодженими після спалення храму двадцяти тисяч християн у триста третьому році. Святий Єрмолай розповів Пантелеону про Христову віру. Потім юний хлопець частіше став приходити до нього, щоб дізнатися більше про Христа. Одного разу майбутній святий побачив мертве тіло дитини, яка померла від укусу змії Єхидни. Святий помолився Богу, щоб він воскресив дитину і убив змію. А для себе він вирішив, що якщо це станеться, він прийме хрещення. Тоді ж немовля воскресло, а змія розлетілася на шматочки. Хлопець дотримав свого слова і був охрещений святим Єрмолаєм з новим ім'ям Пантелеймон, що означає «всемилостивий». Під час підготовки до хрещення він сотворив ще одне чудо – він зцілив сліпого. Побачивши це чудо, його батько, язичник, також прийняв християнство. Після смерті свого батька святий Пантелеймон повністю присвятив себе служінню людям. Він відвідував хворих, він зціляв їх безкоштовно, допомагав нужденним та відвідував хворих, ув'язнених у тюрмах. Незабаром про нього, як про хорошого лікаря, дізналося абсолютно все місто. Імператор розгнівався, коли дізнався, що святий Пантелеймон зціляє людей іменем нашого Спасителя, і попросив принести жертву Богові, на що святий відповів однозначно. Він публічно назвав себе християнином і привселюдно зцілив розслабленого. За це повелитель жорстоко засудив святого, а зціленого повелів вбити. Під час страждань Пантелеймону явився Спаситель і підтримав його. Однак муки не зменшилися. Його прив'язали до дерева і били залізними кігтями, обпалювали свічками, розтягували на колесі, кидали в розпечене олово, кидали в море, попередньо прив'язавши до його шиї камінь. Кидали його на розтерзання диким звірям, але ті лише покірно лизали йому ноги. Святий Пантелеймон після всіх жорстоких випробувань залишився неушкодженим, і це бачила велика кількість людей.
які після побаченого ще більше увірували у нашого Спасителя і згодом приймали хрещення. Тоді ж були страчені святі Єрмолай, Єрмип та Єрмократ. Великомученика Пантелеймона привели на місце страти і прив'язали його до дерева, але він продовжував молитися Богові. Один з воїнів спробував ударити його мечем, але лезо стало м'яке, наче віск, і святий залишився неушкодженим. Коли святий закінчив молитву, з неба лунав голос, який запрошував його у небесне царство. Тоді ж воїни упали на коліна перед святим Пантелеймоном і почали просити у нього пробачення. Тоді воїни сказали, що не хочуть виконувати наказу імператора, але святий Пантелеймон сказав, що так повинно статися, бо по-іншому вони не зможуть розділити з ним долю у Царстві Божому. Воїни зі сльозами на очах віддали останнє цілування святому і усікли йому голову. З його рани потекло молоко, а маслина, до якої він був прив'язаний, покрилася плодами. Це бачили і інші люди, які увірували у Ісуса Христа. Хоч і тіло великомученика Пантелеймона кинули в вогонь, але воно залишилося неушкодженим. Поховали його місцеві християни. Його житіє написали слуги, які були і бачили, як все відбувалося. Дорогі, возлюблені у Христі брати і сестри, прибігаймо до заступництва цього великого святого не тільки щоб зцілити свої духовні рани, а й щоб зцілити свої фізичні рани. І не забуваймо, що він є великим помічником у наших земних немочах. Не забуваймо і ми до нього молитися.